Техніка та опорні пункти Збройних сил Російської Федерації захищаються настільки великою кількістю антидронових засобів, що стають легкою мішенню. Саме тому російські інженери пропонують діяти комплексно і електронікою не зловживати. Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. І у цьому випуску пропоную обговорити те, як росіяни зловживають засобами радіоелектронної боротьби, намагаючись захиститись від дронів ЗСУ. Стало відомо, що позиції Збройних сил Російської Федерації незабаром додатково захищатимуть мобільні команди. На опорних пунктах і на військовій техніці окупанти масово розміщують засоби РЕБ для створення перешкод і цим наводять на себе снаряди. Російські пристрої для створення перешкод легко пеленгуються, і українські артилеристи знаходять важливі точки росіян та завдають по них удару. Про це заявляє російський інженер Кузякін. Відтепер на Росії б'ють на сполох та вимагають вжити якихось заходів. Вони хочуть створити спеціальні мобільні групи, ще один напрямок боротьби з українськими дронами. Їхнім головним призначенням буде вистежування українських операторів дронів. За словами експертів, бійці ЗСУ вже мають певні напрацювання для протидії російським дронам. Серед них пеленгування противника, створення перешкод, а також вистежування російських операторів БПЛА. Дякуємо нашим захисникам та підтримуємо їх. Також дякуємо нашим глядачам, які підтримують наш YouTube канал своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками. Це також важливо. Залишайтеся у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео.